Саш, скажи, а от де бізнес може встановлювати сонячні панелі, взагалі де краще їх встановлювати?
Ну, найкраще рішення з точки зору економії — це встановлення на даху. Дах — найкраще місце для встановлення в зв'язку з тим, що в тебе немає витратних матеріалів додаткових, пов'язаних з встановленням на землі. Можна на землі встановлювати сонячні панелі, але це вимагає додаткової площі землі, яка не завжди в нас є, і вимагає прокладання мереж до споживачів. Ще можна встановити дуже гарне рішення — це парковки. Якщо у вас там торгові центри або якісь ресторани, або навіть готелі, парковочна зона, ставимо накриття для парковки, зверху ставимо сонячні панелі. Це ідеальне рішення.
Слухай, наприклад, як отут я дивлюся, типу, є така парковочка, да, можна взагалі заюзати, дуже цікаво, да, от, типу,
Тут є моменти стосовно затінення цих сонячних панелей, але в будь-якому випадку, якщо у вас за містом знаходиться, там, де немає такої великої кількості висотних будівель, да, це ідеальне рішення, парковка. По-перше, це не тільки буде економічно целесообразно, а і ще це дуже естетично гарно виглядає. Чорні сонячні панелі, які безрамочні, дуже гарно виглядають. І рішення не тільки по естетиці, а ще й по економії средств.
Ну, коштів. Ага.